Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Дане відео буде присвячене пряжі, з якої я в'язала ось цю свою футболку з ефектом рваного полотна. Далі я вставлю шматочок відео, якраз де я показую пряжу ще на конусі, тобто до моменту початку в'язання саме цієї футболки. Відео було знято у 2019 році, там я показую зразок, бобінку, етикетку, ну, ось таке, щоб ви знали, з якої пряжі я в'язала. Хоча навряд чи ви таку пряжу якби зараз знайдете, бо це стокова італійська пряжа, тому ви можете, в принципі, в'язати цю футболку з будь-якої пряжі, будь-якого артикулу, просто зі схожим складом. Оце якби і все. Отже, далі я вставляю відео, щоб ви бачили ту нитку, з якої я в'язала.
Так, друзі, вирішила я зв'язати собі футболочку, ну або маєчку, в залежності від того, на що саме мені вистачить пряжі. От, ну, ви вже знаєте, що в мене вийшло, тому що бачили фото на початку цього відео. В момент зйомки даного відео я ще не знаю, що у мене вийшло. Є у мене ось така пряжа, 55% шовк, 45% котон. Ось така етикетка. Колір, як ви бачите, кемел, товщина пряжі 2,48, тобто 2400 метрів в 100 грамах. Двонитка і 2400. Зараз покажу. Насправді пряжа мені дуже сподобалася в роботі. Ось, бачите, дві ниточки скручені. Тобто двонитка. От, і, ну, дуже-дуже-дуже тоненька, ну, якби 2400 метрів, тому якби вона така. Перед тим, як починати в'язати будь-яку річ, потрібно зв'язати зразок, особливо, якщо ви ще не знайомі з пряжею. Зразок у мене зв'язаний в 5 складень. Ось бачите, 5 ниточок. От. І в'язала спицями номер 2,75. Можна в'язати спицями номер 3, але я спробувала саме спицями номер 2,75 і мені дуже сподобалось полотно. Враховуючи те, що це шовк, то ще він і потягнеться трішки, тому можна навіть і спицями номер 2,5. Все це, номер спиць залежить від того, скільки складень складати пряжу. Тобто у мене в 5 складень, і якраз от номер 2,5, 2,75 якраз, ну, ідеально для такої товщини пряжі.
Внизу ось спробувала в'язати резиночку, бачите, яка, ну, розхлябана, тобто розпливається. Чому розпливається? Тому що ж в складі є шовк. Якби, ну, логічно, що так і буде. І якщо взяти так і потягнути, витягнути резиночку, петельки гарні, ось, ніби стали на своє місце. Але як самостійно резиночку якби не держить, і це для шовка нормально. Пробувала різні ось узори, якими хотіла б оформити свою майку чи футболку. І все-таки вирішила зв'язати рвань. Думаю, спробувати рвань. Зараз все це виглядає не дуже так, якби, гарно, але я думаю, після прання от, пряжа, зразочок вирівняється і буде все це набагато візуально буде більш гарно, враховуючи те, що ще і бобінна пряжа, я думаю, вона не буде оброблена сильно, але, ну, все може бути. Тому ось таку хочу спробувати рвань. Що у мене вийшло, ви вже знаєте, фото ви бачили. І пробувала я ще цю пряжу в'язати гачком. Я люблю такі щільненькі узори, не дуже такі дирчасті. От, думала спробувати кокетку. Якби узор подобається, вигляд пряжі в ньому подобається, але я думаю, товщина не підходить. Так само в 5 складень в'язала і крючком 1,5. І мені здається, що все-таки, ну, полотно виходить не пластичне. Тому, може, треба пробувати або більше крючок брати, або менше складень. 3-4, може, треба пробувати. Ну, я не буду більш в'язати, тому що все-таки я пробувала в'язати і спицями, і гачком для того, щоб підібрати, придумати собі модель, що я хочу зв'язати. Враховуючи, що тут в складі є шовк, от, і полотно буде гарно драпіруватися, так на тілі ніби розпливатися, має текучість таку матиме, то я думаю, якраз от рвань буде якраз. А для ось такого узору, для моєї задумки, в мене є бавовна. А зараз я хочу поміряти і подивитися, наскільки зміниться мій зразок після прання. Все це потрібно обов'язково проводити перед тим, як починаєте в'язати. Обов'язково чому? Тому що, щоб ви знали, як себе поведе пряжа, і для того, щоб знати і попередити розтягнення чи стягнення полотна, щоб потім можна було порахувати щільність в'язання і скільки набирати петельок для тієї чи іншої моделі, яку ви собі вибрали. Так, ось тут просто розправила ось так, і виходить 20 см в розправленому стані.
Ну, тут також 20 виходить, але якщо бачите, тут ось так воно побрижено і легко, в принципі, розтягується в цій ділянці. Тому навіть можна сказати, що 21 все-таки, тому що розтягується. Зараз піду виперу і подивлюсь, як зміниться. Ну, взагалі, мені дуже подобається блиск полотна. І що ще подобається, що нема косини, не косить. Тобто, як в'язала, так і не змінюється. Пряменьке, рівненьке полотно. Не знаю, може це тому, що у мене 5 складень я робила, але ось, ну, взагалі, красота. Тому що я ось на даний момент ще зараз в'яжу зразок із кашеміра з шовком, то ну просто, це просто жесть. Ось як зараз положу рівненько і ну дуже косить. Так косина йде. Тому поки я не розберуся з цією косиною і не уберу її, нічого ще в'язати не буду. Хоча дуже хочеться, дуже. От. Ну, це такий ліричний відступ. Пряжа дуже така м'якенька, ну, шовк. Класно. Я думаю, вийде гарно. І, до речі, що хотіла сказати, оцей зразок важить 22 грами. У мене тут ось, ну, трошечки більше, ніж за локоть. Тобто, ну, до локтя 20 грам. Ось так. Але у мене всього 223 грами, це разом із конусом. Тому я сподіваюся, на футболку мені вистачить. Сподіваюся. А якщо ні, то буде просто маєчка. Така літня, натуральна. Головне, що натуральний склад, щоб було не жарко. Ну що ж, піду брати.
Що ж, ви побачили, як виглядав зразок до прання, якби до початку в'язання самої футболки. Ось так зараз виглядає полотно після прання вже в готовому якби виробі. На жаль, відео в мене немає, там, де був зразок, якби випраний. Ну, він є, зразок той випраний вже є, але я його показую вже, коли провожу розрахунки. Це буде в наступному відео. Ось так виглядає полотно. Воно має легенький такий блиск, приємне до тіла.
І дуже комфортно носити навіть в плюс 28. За рахунок складу і за рахунок ширини виробу. Отже, коли ви вибрали собі пряжу для того, щоб зв'язати таку футболку, ну або схожу футболку з ефектом рваного полотна, ви маєте цю пряжу зв'язати кількома різними номерами спиць для того, щоб підібрати той номер, який полотно зв'язано з яким номером вам подобається більше. Це я просто для прикладу вам показую. От ви підбираєте номер спиць, у мене полотно зв'язано спицями номер 2,75, і товщина готового полотна виходить, що готової нитки в 5 складень виходить 480 метрів на 100 грам. От, ви берете свою пряжу, в'яжете зразок кількома номерами спиць і вибираєте той номер, який подобається вам більше. Ну, там, де виглядає полотно, на вашу, якби, думку, найкраще. І потім тим номером спиць ви в'яжете зразок уже якби такий основний. От, можете спробувати зв'язати рвань, ну, тобто, так як на моєму тому зразку, просто якісь елементи такі, щоб подивитися, як це буде виглядати саме в полотні на вашій пряжі. От. А взагалі розрахунки я робила саме по лицевій гладі, без урахування рваного полотна. От. І от коли ви зв'язали десь зразок приблизно десь 10 на 10 см лицевою гладдю з обраної вами пряжі, ви міряєте цей зразок до прання, скільки петель в 10 см, скільки рядів в 10 см, і записуєте це в своєму блокноті, наприклад. Потім проводите ВТО. Я просто прала вручну, і після прання розкладаємо його на горизонтальну поверхню і хай собі сохне. Після того, як зразок висох, ми знову міряємо, скільки петель в 10 см, скільки рядів в 10 см. І записуємо собі також в блокнот і порівнюємо. Це потрібно для того, щоб знати, як змінюється пряжа після проведеного ВТО. Тобто після того, як ви будете прати, чи може ви просто будете відпарювачем її обробляти, треба подивитися, як себе буде поводити пряжа. Чи може вона потягнеться і буде кількість петель менша в 10 см, або навпаки, пряжа підсяде і буде петель більше в 10 см, ніж було на початку до прання. Так само в рядах. Можливо, було певна кількість рядів, і потім ця кількість збільшилась, тобто полотно підсіло. Або навпаки, кількість рядів в 10 см зменшилась, тобто полотно розтягнулося. От, на це потрібно зважати для того, щоб правильно зробити свої розрахунки. Моє полотно якби змінилося трохи, але не набагато. Якщо я планувала собі 50 см ширину, в мене вийшло 52,5. Якби. Ну, якщо приблизно, то це виходить, що на 5% в мене вона потягнулася в ширину. Полотно. Оце якби і все.
Дуже гарно виглядає, мені дуже подобається. Таку футболку можна спробувати зв'язати і зі 100% шовку, або навіть зі 100% мерсеризованої бавовни. Тобто, дивіться, підбирайте собі теж ту пряжу, яка вам подобається, яку ви хочете. Пробуйте на зразках, як воно все це буде виглядати. Крім того, ви можете навіть спробувати з мериносу в светрі там, чи в джемпері спробувати, як демісезонний варіант, спробувати зв'язати таке саме рване полотно, чи схоже, наприклад. Тобто вибір залишається за вами. Я вам бажаю рівних петель, вдалих проєктів, без розпусків. От, і всього найкращого. Всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей.
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!